Друзі, всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже смачну страву із серії «Дешево та сердито». У нас всього буде 300 грамів яловичиного фаршу, а ми придумаємо, як приготувати повну сковорідку котлет. І для сьогоднішнього рецепту мені потрібні такі продукти: 300 грамів яловичини, одне яйце, одна морква, одна цибуля, пів склянки бурого рису, олія для смажіння, сіль та будь-які приправи за смаком. Сюди підійде і приправа до плову, і приправа до котлет, а можна просто замінити на чорний мелений перчик. Пів склянки рису я промию добре в двох водах та поставлю відварювати. І поки відварюється рис, я наріжу цибулю на дрібненькі шматочки, натру моркву на крупній терці або на середній можна натерти, та обсмажу. Спочатку обсмажу цибулю до золотистого кольору, потім моркву. І коли морква буде готова, я додам спеції, щоб вони віддали свій аромат. І через півхвилинки вимкну. І дам, щоб і зварений майже до готовності рис та морква з цибулею охолонули. І після того, як морква з цибулькою вже охолонули, рис також, я додаю до фаршу 1 чайну ложку солі, все перемішаю, розбиваю одне яйце, додаю нашу засмажку. Я вам не сказала, що ще мені будуть потрібні паніровочні сухарі. Все добре перемішаю. 1 столову ложку паніровочних сухарів я додаю фарш. А ви дивіться, якщо фарш рідкий у вас, то можна трішечки більше додати. Інколи я додаю і манну крупу. І тепер додаємо рис. Гаряче не додавайте, тому що тоді фарш буде рідкий і буде розвалюватись. І тепер я завжди це все мішаю рукою. Спеції у нас були в моркві, більше ніяких спецій не додаю. І залишу десь на хвилин 20, щоб трішечки паніровочні сухарі розбухли та зв'язали фарш.
Ще можна ось так, якщо фарш у вас, наприклад, на половину говядина та свинина, можна також відбити. Говядина та куряче філе, воно не розвалюється, котлетки, а якщо додається жирна свинина, інколи розвалюється, тому що я ще трішечки відбиваю і залишаю на 20 хвилин. Так, і нам залишилось сформувати котлетки, або продовгуваті, або круглі. Я змастила руки олійкою, щоб не приставало. Друзі, тут можна або формувати і обвалювати в паніровочні сухарі, або ж не обвалювати. Мені більше подобається не обвалювати в паніровочних сухарях, тому що тоді сухарі горять на олії і потрібно міняти часто олію. Тому мені так простіше, але за рецептом потрібно обвалювати. Дивіться, вибирайте самі, кому як зручно. Ну, а так всі котлетки ми швиденько сформуємо і можемо вже вмикати сковорідку, щоб розігрівалася олія. Після того, як олійка добре розігрілася, викладаємо котлетки, злегка її ось так приплюскую на відстані, щоб було зручно перевертати. І смажимо до легкої рум'яної скоринки з обох сторін. І поки обсмажуються котлетки, я роблю таке щось типу підливи. Це може бути, наприклад, у вас або томатний соус, або томатна паста. У мене це аджика з кабачків, яку ми разом з вами робили. Додавайте, що в кого є, можна також лечо додати. Я додаю 3 столових ложки аджики, 1-2 столових ложки сметанки. Котлетки злегка підрумянились. Нам потрібно, щоб вони просто схватилися, щоб не розвалювались, трималися от, кучки, як у нас кажуть. Перевертаємо і смажимо з другої сторони, не до готовності, а також до рум'яної скоринки. У мене закінчилась сметана, тому я додаю води, <laughs> ополоснувши баночку. І це все доведу до кипіння. У кого нема такої аджики, друзі, можна просто зробити будь-яку засмажку, морква, цибуля та томатна паста. Я додаю ще лавровий листочок, трішечки болгарського перцю, накриваю кришкою і нехай закипає. Так, котлетки підрумянилися і дістаємо їх на тарілочку. І бачите, так як ми не додавали паніровочних сухарів, міняти олію можна і не міняти, все тут у нас добре. І досмажуємо решту котлеток.
А тут робимо малесенький вогонь, щоб перчик наш болгарський також зварився. Так, підлива наша прокипіла. У мене тут чесникові стрілки засушені та зелена цибуля. Також додам трішечки сухого кропу. Це все перемішаю і скуштую на сіль. Друзі, у мене приправи всі з сіллю, щоб вони не псувалися. Тому я сіль, мабуть, не буду додавати. Тут і аджика з сіллю, а ви куштуєте. Якщо солі недостатньо, соліть. І викладаємо наші котлетки. Ще в один шар і не поміститься. Прийдеться ось так. Накриваємо кришкою, робимо маленький вогонь на хвилин 25-30. Друзі, звичайно ж, з такими котлетками, в яких є рис, можна гарнир і не робити, тому що тут і рис, і м'яско вже є. Але просто дивлячись на таку подливку, то як же ж мені захотілося пюрешки. Тому я ще відварила пюре, поки закипали котлетки. Чогось ніби не вистачає для <laughs> мого натюрморту. Так, візьму по 4 котлетки. Це у нас буде такий повноцінний обід. Польємо ось такою подливкою пюрешку. Друзі, ви знаєте, що у мене в аджиці вже є чесничок. Тому, якщо у вас буде соус або томатна паста без чесничку, то можете в котлетки додати пару зубочків чеснику. Я вирішила не додавати, адже аджика у мене така гостренька, з чесничком, з перчиком. Все. Зараз скуштуємо. І подивіться, із 300 грамів фаршу в мене вийшла повна сковорідка або ціла гора котлет. Ну, пюре я не буду вам показувати, це не головна страва. Ось подивіться, як виглядають котлетки. Вони сочні, ніжні. Зараз куштую. Це дуже смачно. Друзі, дуже смачно. Обов'язково приготуйте. Дешево і сердито. Та ще й з квашеною капусткою. Всім бажаю мирного неба над головою. Бережіть себе і пока-пока.